Привіт! Мене звати Тарас. У мене є друг, і я хочу тебе з ним познайомити. Відгадай загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажи, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Так, це мій песик Тузик. У нього дві мисочки, з яких, з яких їсть корм та п'є водичку. У Тузика трапилася біда, розкололася мисочка, з якої він п'є водичку. Допоможи, будь ласка, зліпи мисочку для Тузика. Як ліпити, я тобі зараз покажу, але спочатку потренуємо пальчики. Ой, біда, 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 втекла з мисочки вода. Що ми будемо робити? Нову мисочку ліпити. Пальці будуть працювати, песику допомагати. І так, для ліплення мисочки потрібна дощечка і пластилін певного кольору. У мене пластилін червоного кольору. Ми з нього робимо кульку. Спочатку ми його розминаємо, а потім отакими рухами катаємо кульку. Ось вийшла ось така мисочка для нашого песика.